Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Ну що, сьогодні трішки дощик проляпав, трішечки сьогодні консервації, дружина у схорони туди позаносила, щоб зимою не як ведмеді лежали, тільки пальці, знаєте, облизували.
Ще й консервацію закусував.
Да. Так що цей рік і ведмедь не буде облизувати ногу, тому що меду нема ніфіга на пасіки. То зараз поки що ми будемо вечерять. Смакота, звісно, казали, гарячого нема, нема, щас все буде. Тут така краса. Котлетки, що це?
З печінкою.
З печінкою, пряники.
З медом.
З медом, да.
<laughs> На пряники хватило.
Дитина з дружиною напекли. Огірочок, помідорчик, компотик з нашого саду, там з яблунь. І отакий ось гаряченький супчик. Фрикадельки, фрикандельки, як його там?
Тюфтельки.
Тюфтельки. А я колись у дитинстві, як бабушка готова, казав сракадельки, чи як оце, <laughs> дружина досі сміється. Ну нічого, тож всім смачного, бережіть себе, гарного вечора, відпочивайте. Головне, відпочивайте. Пока-пока.
Приємного апетиту.
Приємного апетиту.